Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про синяк звичайний. Синяк звичайний – це дворічна отруйна трав'яниста рослина. Досягає висоти від 30 до 70 см. Має прямостояче стебло, зазвичай просте, іноді досить розгалужене. Вся рослина густо вкрита відстовбурченими щетинками з домішкою білуватих коротеньких волосків. На стеблі почергово розміщені прості листки. Стеблові листки лінійно-ланцетної форми, сидячі, з однією добре помітною жилкою до 10 см завдовжки, при ширині до 1,5 см. Прикореневі листки звужені в черешок, але вони засихають під час цвітіння. Цвіте синяк звичайний з травня по вересень. Має великі квіти до 14 мм завдовжки. Квіти трохи неправильні, з приквітками, зібрані у суцвіття короткі завійки, які в свою чергу зібрані у верхівкове волотисте суцвіття. Чашечка квітів глибоко п'ятироздільна, волосиста, такої ж довжини, як і трубочка віночка. Віночок лійковидний, вгорі розширений. Спочатку на колір рожевий, а потім стає синій. Тичинкові нитки червоні, неоднакові, але разом із стовпчиком маточки виступають із віночка. Стовпчик двороздільний. Плід тупогорбочкуватий буруватий горішок. Синяк звичайний – рослина отруйна. В усіх його частинах виявлені алкалоїди циноглосин та консолідин. Листки і стебла синяка звичайного містять аскорбінову кислоту, холін та сапоніни. Насіння містить більше 27% олії. Синяк звичайний – це неофіційна лікарська рослина, технічна рослина, дуже добрий медонос, фітомеліоративна рослина, але може стати і бур'яном. У народній медицині препарати синяка звичайного використовують як заспокійливий, знеболювальний, ранозагоювальний, відхаркувальний, кровоочисний, кровоспинний та протисудомний засіб. Науково підтвердженими є значні антигормональні властивості синяка звичайного. У суміші з іншими лікарськими травами синяк звичайний використовується народною медициною для лікування онкологічних захворювань жіночої статевої системи. Росте синяк звичайний практично по всій території України, вздовж доріг, на полях, луках, пасовищах, як бур'ян на полях та городах. Синяк звичайний – надзвичайно цінна медоносна рослина. За медоносністю поступається лише липі.
На одній рослині може бути від 1000 до 4,5 тисяч квітів. В одній завійці спочатку розкривається перша нижня квітка, через одну-дві доби друга, а потім третя і так далі. Одна квітка цвіте від 36 до 48 годин. Квіти з бутонів розкриваються о 8-9 годині ранку на протязі усього дня. Після 13-14 години квіти розкриваються повільніше. З бутона квітка синяка з'являється на протязі години. За цей час віночок з рожевого стає синім. Коли бутон розкривається, віночок має ненасичений рожевий відтінок і квітка активно виділяє нектар. Після запліднення квітка набуває синього кольору. Крім нектару, бджоли збирають із синяка пилок темно-синього кольору. Медоносність посівів синяка звичайного досить висока. З одного гектара можна отримати до 300 кг меду. Цукристість нектару сягає до 30-46%. Мед із синяка високої якості, світлобурштинового кольору і має чудовий смак. Цей мед досить густий, але довго не осідає. Бджоли відвідують квіти синяка протягом всього дня, збираючи з нього як нектар, так і пилок. Синяк звичайний можна використовувати як фітомеліоративну рослину, оскільки він невибагливий до родючості ґрунту, досить посухостійкий. Як дворічна рослина, синяк звичайний зацвітає лише на другий рік, тому його сіють у суміші з іншими рослинами-сидератами, зокрема фацелією, вівсом, гірчицею. На другий рік після посіву синяк звичайний розвивається досить швидко, дає багато квітів та плодоносить. На одній рослині може утворитися до 84 тисяч насінин. Насіння синяка звичайного достигає нерівномірно, досить сильно осипається. З одного гектара посівів синяка звичайного можна зібрати до 30 кг насіння. Насіння синяка звичайного є цінною сировиною для лакофарбної промисловості, оскільки містить більше 27% олії. Синяк звичайний досить успішно розмножується самосівом, тому може стати бур'яном на полях, городах, у садках. Для боротьби із ним використовують як агротехнічні, так і хімічні засоби боротьби. Потрібно пам'ятати, що рослина отруйна, стебло і листки містять отруйні алкалоїди, тому при виполюванні потрібно убезпечити себе засобами захисту. Синяк звичайний розвиває потужну стрижневу кореневу систему, тому його використовують як фітомеліоративну рослину для закріплення крутих схилів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.